До нашого ефіру долучається Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір.
Щодо перспектив тристоронньої зустрічі, є підстави очікувати, що Дональд Трамп буде наполягати на її організації якомога швидше, враховуючи той темп, з яким він організував свою зустріч з Володимиром Путіним. На вашу думку, які перспективи оцього тристороннього формату і е, комбінація яких умов дозволить нам розраховувати, що цей формат принесе якийсь реальний результат, а не стане просто черговим майданчиком, на якому росіяни будуть висувати свої ультиматуми?
Ну, насправді, дійсно, Трампа можна зрозуміти, бо, ну, в його логіці е, всіма справами наступними повинні займатися європейці, е, гарантуванням безпеки України, е, забезпеченням безпеки Європи. А Трамп, ну, досягнувши, так би мовити, та, того, про що він говорив багато і обіцяв, так, посадити всіх за стіл переговорів і дати рамку, значить, майбутнім домовленостям, може собі спокійно думати про те, як починати бізнес-проекти із російським диктатором. Е, насправді, якщо говорити по суті, бо, ну, дійсно дуже неоднозначні результати е, цього саміту на Алясці. Самі по собі ці результати досить віртуальні, так, і досить ефемерні. Е, треба розуміти, що є кілька ключових факторів, які, ну, дійсно можуть дозволити е, і нам, і нашим європейським союзникам е, всерйоз говорити про планування такої зустрічі. Так? Тобто, ну, оскільки очевидно, що новий посил російського диктатора полягає в тому, що ну, не треба розмінюватися на якесь тимчасове перемир'я, давайте зразу укладемо остаточну мирну угоду. Та? Зрозуміла тут логіка Володимира Путіна, він хоче в цю угоду в першу чергу загнати свої ультиматуми, те, що російська пропаганда і сам російський диктатор називають первопричини конфлікту. Та?
Угу.
З іншого боку, ну, скажімо так, з боку європейців, з боку Сполучених Штатів, зрештою з боку України, головною гарантією того, що ця майбутня імовірна мирна угода буде працювати, не може бути сам факт наявності такої угоди, тому що, ну, президент Франції Еммануель Макрон абсолютно правий з тієї точки зору, що щонайменше впродовж тридцяти останніх років Росія порушувала, ну, максимальну кількість зобов'язань, взятих на себе Росією добровільно, так би мовити. Тому, ну, скажімо так, практичною стороною такої майбутньої тристоронньої зустрічі має бути вже готовий механізм, по-перше, розгортання сил стримування на території України і, відповідно, до прив'язки до цих сил стримування і до більш конкретних, конкретної розшифровки гарантії безпеки з боку, з боку Сполучених Штатів.
Угу.
Бо поки що в нас є тільки слова Трампа про те, що, ну, от якщо європейці і Україна погодяться на те, про що він домовився з Путіним на Алясці, то тоді Штати не проти гарантувати безпеку Україні, в тому числі брати активну участь в цих гарантіях безпеки, але тільки не в форматі п'ятої статті Північно-Атлантичного договору. То тоді виникає питання, а що це будуть за гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Тобто має бути конкретика. Це буде там ядерна парасолька, це будуть томагавки е, на території, я не знаю, Польщі, Німеччини чи навіть на території України. Так? Тобто, ну, е, потрібні конкретні речі, потрібні, потрібна конкретика, з якою можна працювати. Тому що е, єдиною гарантією того, що оця майбутня мирна угода буде дотримана з боку Росії, буде полягати не в тому, що там буде підпис стояти Путіна чи ще когось із представників російської диктатури. А головною гарантією буде те, що Росія має відчувати, що в будь-яку, за будь-яких обставин, за будь-якого порушення цього майбутнього мирного договору, наслідки, в першу чергу фізичні, та, для Російської Федерації, для її керівництва будуть незворотніми. І от, власне, над цим треба працювати, і якщо вдасться домовитися про конкретику і з боку європейців, і з боку Сполучених Штатів Америки про засоби гарантування от тих незворотних наслідків для Росії, тоді дійсно є сенс е, говорити про е, зустріч, як кажуть, уже в розширеному складі е, з представниками Європейського Союзу, коаліції охочих, України, безумовно, президент Трамп, ну і, можливо, російський диктатор або е, хтось від нього делегований.
Пане Жовтенко, а які гарантії безпеки можуть запропонувати, а які е, дійсно можуть зупинити Путіна? Наскільки між ними така глибока прірва? Тому що от раніше в коаліції охочих говорили про е, контингент на території України. Звичайно, нам хотілося б більше, зійшлися на кількості тридцять тисяч. І ось нещодавно стало відомо, що вже навіть не розглядається ця опція, говорять лише про повітряне патрулювання і спільні навчання разом з українськими військовими.
Ну, дійсно, якщо бути реалістами, то тут е, найбільш, е, найбільшу гарантію, так би мовити, та, дотримання Росією своїх зобов'язань і, відповідно, ось цих незворотніх наслідків для Росії е, є, е, ну, скажімо так, максимально озброєні е, сучасною технологічною, далекобійною і високоточною зброєю Збройні сили України. Тому що навіть в попередніх формулах, коли коаліція охочих говорила про повноцінний контингент, навіть не миротворчий, а так звані сили стримування, головна функція цих сил стримування в першу чергу полягала в тому, щоб верифікувати те, що Росія не буде порушувати взяті зобов'язання, щоб ну, не відновлювалися обстріли цивільних об'єктів в глибині території України і не наносилися загалом ці такі масовані терористичні ракетно-дронові удари з боку росіян. Але якщо би це відбувалося, то тоді ці сили стримування це фіксували б, і, відповідно, ця інформація, вона була б вихідною точкою для того, щоб реагували союзники далі. Та? Тобто, ну, далі ця реакція, вона вже могла бути різною. Європейці просили в Трампа дуже давно і наполегливо, щоб Трамп їм їх забезпечив двома принциповими речами. Перша – це Захист від російського ядерного шантажу, і цей момент Трамп виконав, тобто, ну, як мінімум, повернення американської ядерної зброї на британську авіабазу Лейкенхерт – це частина виконання цих домовленостей. І друга частина домовленостей, з якою поки що немає ясності, але про це європейці Трампа теж просили, це те, щоб американці забезпечили ось цю далекобійну зброю, да, тобто так звану довгу руку, і щоб саме американська далекобійна зброя е, наносила удари у відповідь по території Російської Федерації е, у випадку, якщо росіяни будуть порушувати або перемир'я, або мирну угоду. Е, знову ж таки, ну, е, немає деталей, тобто не зрозуміло, в чиїх руках має бути ця американська далекобійна зброя, чи вона має бути в руках українців, чи вона має бути в руках лідерів коаліції охочих, але ну, ці питання технічно теж треба проговорювати. Тобто, в принципі, алгоритм того, як це має функціонувати, він є. Ну от раніше американців ще додатково просили от те саме авіаційне прикриття, прикриття з повітря. Трамп навідріз відмовився від е, такої участі е, американської армії в цій справі. Ну і зрештою європейці домовилися, що вони самі зможуть е, забезпечити повітряне патрулювання і, відповідно, забезпечити захист повітряного простору території України і власного контингенту, який буде знаходитися на землі. Тобто ці формули відпрацьовані, ну, логіка взаємодії тут є. Просто питання в тому, що зараз над цим треба попрацювати ще більш детально, тому що, ну, одна справа, коли е, от ця формула контингенту і, відповідно, гарантії безпеки для України реалізовувалася просто в форматі тимчасового перемир'я, а далі пішли політичні діалоги і е, політичне обговорення деталей уже фінальної мирної угоди. Так? А зараз, оскільки Трамп з Путіним вирішили цей процес прискорити, то зрозуміло, що наші європейські союзники, коаліція охочих має мати всі деталі на руках вже і зараз, тобто в них не буде часу е- це все пропрацьовувати, поки буде тривати перемир'я або тимчасове припинення вогню, тому що його просто не буде. Ну, от, Трамп хоче зразу перескочити, так би мовити, да, от в цю фінальну точку. Ну і тут я е, одразу згадую е, цитату е, з крайнього інтерв'ю сенатора республіканця Ліндсі Грема, який сказав про те, що ну, насправді, якщо до Різдва е, вдасться організувати оцю тристоронню зустріч, то це буде дуже добре. Тобто, в принципі, навіть в оточенні Дональда Трампа чудово розуміють, що, ну, якщо реалістично підходити до тих процесів, то це точно не відбудеться ні за тиждень, ні за два, ні навіть за кілька місяців. Да? Тобто, ну, є певні речі, про які треба домовлятися, які треба узгоджувати, і тільки після цього можна говорити про те, що будуть якісь зустрічі, які будуть дійсно приймати рішення, ну, вже в такому форматі фінального мирного врегулювання.
Ну, це ви так ускладнюєте, весь процес описуєте так, як він би мав проходити за класичними канонами цього процесу і за логікою просто. Як ми знаємо, у Дональда Трампа Складні процеси часто спрощуються, причому до тої міри, коли, ну, можна назвати вже їх примітивними навіть, не те, що там спрощеними, а дійсно примітивними, і здається, що знайти рішення цієї війни в такому експрес-форматі буде надзвичайно складно, але, на вашу думку, якщо та інформація, яку поширює видання Axios, про те, що Дональд Трамп планує вже двадцять другого серпня звести Володимира Путіна та Володимира Зеленського в одній кімнаті, відповідає дійсності, яка може бути логіка?
Так.
Навіщо йому прискорювати процес, який, очевидно, абсолютно логічно і раціонально не може дати результату в такі короткі терміни?
Ну, насправді Трамп, ви абсолютно праві з приводу от підходів Дональда Трампа, так, ну, він не любить ускладнювати життя в першу чергу собі, ну і, і, і всім іншим, ну, принаймні він так думає. От, але насправді його підходи, вони дають абсолютно зворотний ефект, і Трамп уже мав би в цьому переконатися, тому що в нього не вийшло припинити е, російсько-українську війну ні за двадцять чотири години, ні за тиждень, ні за сто днів, е, ні за будь-який інший термін. Але е, загалом логіка Трампа і його ставлення і до Володимира Путіна, його бачення Росії як держави, так, і ролі Росії в е, от тій архітектурі світу, яку Трамп має собі в голові, вона абсолютно не змінилася. І ну, це звичайна така меркантильна бізнес-логіка. Тобто головна мета Трампа – спробувати зараз, поки він вдруге перебуває на посаді президента Сполучених Штатів, і ну, такі не зовсім зрозумілі розмови точаться з приводу того, чи то буде він ще сам ще раз балотуватися, чи то вже буде Джей Ді Венс, а Трамп буде просто при ньому віце-президентом. Але в будь-якому випадку Трамп хоче конвертувати ті роки в овальному кабінеті, які в нього ще залишилися, в гроші. Тобто, ну, максимально, так би мовити, домовлятися про бізнес-угоди з різними країнами-партнерами Сполучених Штатів, а виконавцями цих бізнес-угод з боку самих США будуть компанії сім'ї Трампа. Тобто, ну, така логіка, яка, в принципі, має бути зрозуміла нам, враховуючи там певні наші реалії. А і, і саме з, цієї, з цих міркувань насправді Трамп і поспішає, тому що, по-перше, він розуміє, що він втратив уже півроку президентства, а з Росією він так і не почав нічого заробляти. Хоча, ну, він уже розуміє, де, як це можна робити, бо Віткофф і Дмитрієв про це вже домовилися. Та? І от якщо згадати це крайнє інтерв'ю Дональда Трампа Fox News, яке він дав після вже завершення саміту на Алясці, то він там, ну, от з таким захватом розповідав, що Росія така велика країна, там так багато корисних копалин, ну, от, стільки всього багато, і це ж стільки грошей. Та? Тобто оце його інтерес. І е, він розуміє, що е, ну, е, головною перешкодою до того, щоб просто взятися за руки з другом Владимиром і піти нарешті заробляти гроші, е, є якраз продовження бойових дій на території України. Саме тому, власне, головна мета Трампа Пошвидше е, зробити так, щоб або було досягнуто перемир'я, або, ну, взагалі мирна угода. Да? Тобто, ну, е, треба створити умови, коли бойові дії не ведуться, і тоді в Трампа, до Трампа не буде ніяких претензій ні в кого, да? Що, мов, він, мовляв, він з країною, яка продовжує збройну е, агресію геноцидну проти іншої суверенної держави, він з такою країною веде справи, та? І в нього з е, лідером такої країни є, значить, свої якісь там геополітичні гешефти. І от, власне, Трамп якраз і підштовхував постійно Путіна до того, щоб він погодився хоча б на тимчасове припинення вогню, щоб у Трампа була ця причина.
Маємо завершувати, Тарас.
І от, і логіка взагалі... Так.
Так, так, дякую вам. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую за ваш час.